Олександрійський ліцей інформаційних технологій увійшов до п'ятірки шкіл Кіровоградщини з найвищим середнім балом випускників, що склали Ен Ем Те. Про це говорить статистика Українського центру оцінювання якості освіти.
У цьому році у нас завершували навчання і складали національний мультипредметний тест сто випускників, які складали не тільки на теренах Олександрійської громади, а деякі перебували постійно за кордоном, були зовнішньо переміщені особи і складали в пунктах тестування закордонних. І доволі також показали високий результат. Дитина склала математику в Берліні на сто дев'яносто п'ять балів. Саме на результатах ен ем те враховується кількість учасників, які складали національний мультипредметний тест, кількість предметів. В цьому навчальному році, ну, якщо говорити, вибачте, в минулому, то складали за чотирма предметами. Це українська мова, математика і історія України, які були обов'язковими. Ну, а четвертий за вибором здобувача освіти і той напрямок, який він обирав для вступу в заклад вищої освіти. Ну, кількість випускників на теренах Олександрії найбільше, у нас сто випускників складало тестування. Ну, відповідно, це чотириста тестів. Ну, і показало такий, ну, достойний результат. Ну, зрозуміло, що хотілося б більше, і я пропоную парі, що ЛІТ на наступний рік посяде не тільки в топ п'ять, а буде очолювати цю п'ятірку.
Цьогоріч випускниця ЛІТу, учениця одинадцятого класу з поглибленим вивченням української мови та літератури Оксана Нехороша, склала Ен Ем Те з математики на найвищу оцінку у двісті балів. Викладала предмет вчителька математики Лариса Халізова. Але і раніше у ліцеї вже були двохсотбальники, говорить директор закладу.
Декілька років по тому у нас був випускник, випускник, тоді було ен ем те три предмети, Пірогов Павло, який виборов всі шістсот балів з усіх трьох тестів, а Яготін Назарій з, з двох двісті, з одного сто дев'яносто вісім. Ну, такі Олександрія багата розумними дітьми,
Ми запитали у директора ЛІТу про особливості його навчального закладу.
починаючи з сьомого класу. Ми маємо два сьомих класи, тому що, чому два? Раніше були і чотири, і п'ять, і навчання було з п'ятого класу. Але це пов'язано з тим, що зменшується мережа ліцеїв і заклад наш позиціонує себе як заклад, відповідно, для старшої школи, де будуть навчатися здобувачі освіти десятих, одинадцятих та, відповідно, дванадцятих класів і отримувати повну загальну середню освіту. Ще одною перевагою, однією з переваг є те, що У нас заняття здійснюються парами, і тому підготувати три пари, чотири чи то вісім-сім уроків, ну, якісно підготувати, нам здається, так краще. І, звичайно, за ці півтори години кожен викладач зможе донести вічне і щире в голови мізки нашим громадянам.
Зараз у закладі два сьомих класи, що вчаться за програмами «Інтелект» та «Нова українська школа». З восьмого класу починається поглиблене вивчення математики, інформатики, біології, хімії, історії та української мови. Починаючи з десятого, класи стають профільні. Це математично-інформаційний, біолого-хімічний, історичний, української філології та математично-економічний. Загальна кількість ліцеїстів у цьому навчальному році чотириста сорок один, з них сто чотирнадцять – одинадцятикласників та сто двадцять один – дев'ятикласник.